Вітаю, друзі! Як тільки посада міністра освіти і науки в Україні стала вакантною, я ні разу не сумнівався, що її займе непрофесійна, некомпетентна і малопридатна для цієї діяльності людина. Чому я не сумнівався? Тому що нікого іншого слуги народу на посади міністрів і голів профільних комітетів просто не призначають. Як тільки я побачив фотографію нового міністра і прочитав його ім'я, звати його Оксен Лісовий, я ні разу не сумнівався, що Оксен Лісовий дуже швидко опиниться в епіцентрі скандалу. Причому цей скандал буде обов'язково пов'язаний з українською мовою. Чому я зробив такий прогноз? Тому що Оксен Лісовий має вигляд надзвичайно патріотичної, надзвичайно претензійної, вмотивованої і дуже недалекої людини. Претензійно вмотивована, недалека і патріотична людина обов'язково опиниться в скандалі, і він буде обов'язково десь замішаний на мовному ґрунті. А наступний мій прогноз – це реакція на цей скандал. Я теж ні разу не сумнівався, якщо тільки це все відбудеться, міністр освіти і науки буде атакований патріотами, які тут будують в Україні правильну Росію для хороших русських. Ну, так прийнято у нас сказати. Єдине, у мене було таке сподівання, що він буде атакований ще тупішими патріотами, які тут будують в Україні правильну Росію. І, в принципі, я не помилився. Не помилився. Оксена Лісового атакував такий собі дуже відомий, популярний, розумний, інтелектуальний у своїй справі професіонал, рекламщик Олександр Смірнов. І от я подумав, що як тільки це все відбудеться, то у мене буде місія, виникне місія така, це підсвітити тупість оцих всіх хороших русських і правильних патріотів, які тут будують інклюзивний проект, і показати їх маніпулятивність. Ну і з огляду взагалі на суспільний резонанс, я хочу от поговорити про цей скандал, про цю тему. До речі, ви можете також скористатись нагодою і подивитися, хто підтримав Олександра Смірнова у атаці на Оксена Лісового, як от перелік найтупіших і тупих. От з ним можна, в принципі, познайомитися. До речі, можна так само і подивитися, хто рве там сорочку за Оксена Лісового. Це теж небезпечні люди. Так само, як і ті. Я ж тут, ну, намагаюся Бачити всю реальність і бути об'єктивним. Я коротко нагадаю про суть скандалу. Події відбулися в Ірпіні, в податковій академії. У нас, виявляється, в податковій академії готують журналістів. І ось викладачка філософії читала лекцію російською мовою, стаж роботи у неї тридцять чотири роки. Незалежній Україні, нагадаю, тридцять один рік. І от вона сказала, що вона тридцять чотири роки тут, в Україні, в Києві, в Ірпіні читає філософію російською мовою. Ну, можна собі уявити, що вже робиться в Харкові, в Одесі і в Дніпрі. Так ось наш новий міністр Оксен Лісовий взявся вирішувати ці всі проблеми з мовою викладання, з визначення, що таке патріотизм. І наговорив, і написав безліч дурниць там у себе на фейсбук-сторінці, це все підхопили, розтиражували. Приблизно Оксен Лісовий видав на гора нову таку дефініцію. Ми є патріотами тієї країни, мовою якою ми розмовляємо з власними дітьми. Звичайно, всі сказали, що це не так, неправда, тому що це абсолютно дурниця. Я розумію, що там хотів сказати Оксен Лісовий, але мова не про те. А мова про те, що Оксен Лісовий взагалі не контролює ні місце, де він знаходиться, ні що він пише, ні що він говорить, і сам собі не може опонувати, що для міністра освіти це надзвичайно небезпечно, тому що в Україні безліч людей, які у себе вдома в сім'ях розмовляють російською, ідиш, мадярською там, чи болгарською мовою, але є патріотами України, тому що патріотизм – це громадянська категорія, це важливо розуміти, не етнічна категорія. І можна навести безліч прикладів, і в публічному сфері ці люди поводять себе як громадяни України, вони приймають все українське, вони люблять Україну, люблять українське, розмовляють українською мовою, поводять от так, от як я, абсолютно в публічному просторі, нічим не відрізняється від мене. І, безперечно, це викликало обурення, але до Оксена Лісового це я не знаю, коли це дійде, йому, напевно, треба прожити ще два життя і відпустити таку ще в три рази довшу бороду. Може, тоді він щось, ну, якби і зрозуміє. Так ось, я виконую свою місію і хочу підсвітити маніпулятивність і тупість людей, які намагалися скористатися дурнотою Оксена Лісового. Взагалі у мене таке от склалося враження, що у нас тут в засідці сидять оці всі патріоти, які ну, якусь мають специфічну ідентичність, все щось тут хочуть викрутити, обманути, правильно, інклюзивний проект тут започаткувати і все на базі, значить, цього всього російського тут зробити. Вони сидять в засідці і чатують, коли знайдеться такий Оксен Лісовий і впорить якусь дурницю. І потім вони всі вискакують, але, на щастя, Вони говорять, що тупіше, ніж те, що сказав Оксен Лісовий. Наша проблема полягає в тому, що ми це не показуємо і не підсвічуємо, не рефлексуємо і не спростовуємо, не розбиваємо контртезами. Ну, я спробую це сьогодні зробити, і я почну з головного і основного, про що я давно хотів поговорити. Громадянин України і українець – це не тотожні поняття, це різні речі. А якщо хтось спробує зі мною там, ну, посперечатись, сказати, що я розколю і так далі, по-перше, реальність є реальність, вона нікого не розколює, це насправді так. В Україні громадянин України може бути гагауз, мадяр, поляк, а от, але і в тому числі етнічний українець. Ось, а ось мадяри і там гагаузи, вони не можуть бути українцями, і навпаки, українці не можуть бути ними. Це треба дуже чітко розуміти. І громадяни, громадяни України складаються з безліч національностей, етнічних груп. І я ж вертаюся до Володі Паніотто, який провів соціологічне дослідження і сказав, що тридцять шість відсотків, я нагадую, етнічних українців, які є громадянами України, зневажливо і застережливо, з претензіями ставляться до громадян України російського походження. Тобто Володимир Паніотто, соціолог і так далі, він чітко показує і говорить, що громадяни України і українці – це різні речі. Є громадяни України росіяни, є громадяни України українці. Але в чому тут проблема? Проблема полягає в тому, що такий поділ і такими речами займаються люди тоді, вони розділяють громадян України на етнічні категорії, коли їм треба, значить, присоромити етнічних українців і поставити їх на вид і взяти їх на перевиховання. Тоді це сміливо робиться, і Володимиру Паніотто ніхто ніколи ніяких зауважень не робить і не розказує, що це типу розкол. Хоча він, в принципі, не розколює. Насправді громадяни України і українці – це не тотожні поняття. А от як тільки треба погладити по голові росіян етнічних, які ненавидять українців, є електоральною базою Медведчука О Пе Зе Же, то тоді всі починають розказувати пісню про політичну націю, і ми переходимо плавно до категорії свій-чуже. Мені дуже приємно, що опоненти підхопили нарешті, визнали, що є, значить, таке поняття, як своє, так? Ну, але воно знаходиться в опозиції, свій-чужий. Своє не існує без чужого, як день не існує без ночі, не може бути вічний день. Тобто є своє і чуже. І ми тут переходимо до найбільш цікавішого моменту. Е- Я взяв спеціально там от Віталія Портникова, тому що він публічно позиціонує себе євреєм. Публічно, так? Але він є патріотом, він є громадянином України. Громадянином України. В системі координат українського громадянства я і Віталій Портников, ми свої. Він мене ідентифікує як свого, я його ідентифікую, я його ідентифікую як свого. Тут, ну, якби питання нема. Але чому ми є своїми? Не тому, що у нас спільний паспорт, повторюсь, тому що Портников в публічному просторі себе поводить точно як я. Він від мене нічим не відрізняється в поведінці, в підходах, в цінностях і так далі. Він любить Україну і любить все українське. Йому не тяжко від українського. Він не просто вивчив українську мову, як Дмитро Табачник, а всередині ненавидить Україну. Це теж приклад єврея, який ненавидить Україну, але публічно нібито він поводить себе, як, як і всі говорять українською мовою. Це теж треба розрізняти. Ось. І тому Табачник не є своїм. Ми всі його ідентифікуємо як ворога, тому що він проявляється в інших сферах уже як чужий. Це важливо розуміти. Тобто в системі координат я і Портников, ми є своїми. Але от в етнічному, в етнічній системі координат ми є чужими. Він єврей, а я українець. Це не означає, що ми є ворогами. Ми зовсім не вороги. Просто є свій і є чужий. Ми віддиференціюємося один від одного. А нас з'єднує спільний знаменник громадянства і любові до українського. Це йому не заважає. У мене немає обов'язків. І, до речі, Портников не виставляє мені претензії, що я не люблю єврейську культуру і не сповідую іудаїзм. Він не може тут цього робити. Це теж один із показників свій і чужого, і ідентифікації свого. Тобто, якщо мене людина примушує любити патріарха Кирила, святкувати якісь там їхні свята дев'яте мая і так далі, толерувати російське, Портников не примушує мене розуміти, знати ідиш, розмовляти на ідиш. Він взагалі до мене так не звертається. Ну, тобто ми це все розуміємо. Тепер переходимо в систему координат етнічного. Всередині етнічного українці, етнічні українці теж можуть бути своїми і чужими внаслідок світоглядних переконань. Хтось атеїст, хтось християнин, хтось віруючий, хтось лівий, хтось правий. Але ми толеруємо один одного, терпимо один одного, тому що ми рідні. Тут навіть взагалі виступає вища категорія свого – рідні. Але ця категорія рідні, це відчуття, воно може долатися, якщо рідні вступають в конфлікт з трансцендентом. Наприклад, у Львові можна легко отримати громадянську війну, на світоглядних розбіжностях. Або релігійних, або на консервативних. ел ге бе те-націоналісти вважають, що мають бути легалізовані одностатеві шлюби, і вони мають набути статусу шлюбів, це буде сім'я. Консерватори, такі як я, вважають, що це неприйнятна річ, це вступає в конфлікт з трансцендентним і може виникнути між своїми громадянська війна. Це важливо розуміти. Там, коли ми говоримо, говорили про систему координат громадянства, там не громадянська війна, там етнічна війна. От з поляками яскравий приклад. Наступний важливий момент, маніпулятивний і так далі, що ми об'єднуємося на загальних універсальних цінностях, там, наприклад, свобода, або Бог, або християнство. Ще раз підкреслюю, що якщо умовний Портников не приймає українське, не толерує українське, але сповідує ідею свободи, як, як і я ідею свободи, то ми з ним стаємо чужими. Ми більше вже в системі координат а, українського громадянства не є своїми, ми є чужими. Це важливо розуміти. І рано чи пізно це все закінчиться війною і конфліктом. От з поляками у нас відбулася точно така ситуація, причому це не громадянська війна. І вони називаються насправді етнічні чистки. Це не громадянська війна. Громадянська війна – це світоглядні речі, коли ми щось там не поділяємо і так далі. Фактично ми рідні, але дуже сильно в чомусь там розходимося. Ось. І це важливий момент, який необхідно розуміти, коли ми говоримо, ну, про такі е, серйозні процеси. Отже, своє і чуже нікуди не зникає, воно постійно є. Ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо вже про своє, то паралельно з ним існує чуже. Не треба боятися чужого. Я так розумію, що більшість людей, які зараз ощетинилися і якось це агресивно сприймають, вони все життя звикли бути, бути там, де більшість, там, де перемога. Вони ніколи не були чужими. І для них це страшно і небезпечно. І вони якось нервують і намагаються, як це говорять, це, сучить ножками. Ті люди, які постійно жили в реальності, проживали в Україні, вони звикли бути чужими. Я себе, себе завжди відчував чужим от в цій радянській системі і так далі. Тому для мене це не є чимось трагічним і небезпечним. Тобто якось я там розумію взагалі, в чому у цих людей виникла така фобія до чужого, чому вони бояться опинитися в стані чужого. Вони не звикли, вони завжди звикли бути в більшості, в авангарді, йти там попереду і так далі. Для них дуже незвична, незвичний статус, і вони хочуть, значить, це все якось компенсувати і записатися в авангард в перші. І для цього вони пробують, а ну вони це десь так собі уявляють, що якщо вони назвуться українцями, змішають українське громадянство і етнічність, назвуться українцями, то вони, значить, в такий спосіб опиняться в авангарді, в авангарді, і їм не буде там загрожувати якась небезпека. Тепер, що далі? Проблема, з чого вона виникає? Вона виникає, от мовне оце питання, це спроба представити чуже як своє. І нас намагаються переконати у тому, що російська мова, вона є для нас своєю, для українців. І оцей Олександр Смірнов, рекламщик, він пише у своєму пості, він спочатку написав російською мовою пост, потім зніс його за критику, щось там перехвилювався, написав українською мовою, написав вже дурніше, ніж був російською, я так розумію. І там написав, що ми, значить, розмовляли і розмовляємо руською мовою. Оцю московську мову він представляє як руську. Для чого? Для того, щоб пояснити тут таким, як я, що вона є своєю нашою рідною мовою. Це безперечно, вони не розуміють цього моменту, це безперечно, нас їх дратує. Вони не розуміють, що якщо вони її визнають чужою для нас, це буде краще і для нас, і для них. Це буде більш підставою для спільного знаменника. І задача, от, місія підсвітити оцю маніпуляцію, спроба затягнути чуже в своє, представити чуже своїм. Російська мова не є для, не стає для нас рідною і своєю, навіть незважаючи на те, що тут в Києві десять священників стулили її для цивілізаційного проекту фіно-угорських племен і казанських татар. Насправді, на базі оцього македонсько-болгарського діалекту з вкрапленнями української мови була створена оця мова по типу щось, я розумію, мови програмування, там C-Sharp, Basic, там, чи Java. І вона зроблена не для нас, можливо, за участю наших священників у кількості десяти чоловік. Але не для нас, у нас є своя мова. Це така собі російська мова, це така собі слов'янська латина. Для цивіліза... для цивілізації окультурення оцих всіх народів Росії. Це зовсім інша річ, і вона до нас не має ніякого відношення.
Наступна проблема. Проблема полягає в тому, що ці люди, які відмовилися від етнічної ідентичності, ну вони відмовилися, нічого страшного немає. Вони перейшли в іншу ідентичність, хочуть інтегруватися в український проект, так званий, хоча це неправильна така дезорієнтуюча назва, але хай буде так, для них це зрозуміло. Ніхто не примушує їх ставати на шлях українства і трансформуватися в українську ідентичність, причому етнічну українську ідентичність. Треба ж розуміти, що це ж не закрита якась каста чи ще щось. Людина може спокійно перейти в етнічну навіть ідентичність. От тоді насправді вона повинна перейти повністю на українську культуру, українську мову, незалежності від свого походження. Безліч поляків, наприклад, на Поділлі, Хмельниччина, Вінниччина, вони всі українізувалися. Вони навіть вже вийшли з е, католицтва, стали православними. Вони вдома розмовляють українською мовою скрізь, хоча мають прізвища польські, мають навіть якісь зв'язки, повно таких людей на Поділлі, Хмельницька області і Вінницька область. Це ж не є щось закрите, нема, не, не обов'язково потрібно народжуватися в Україні. Мустафа Наєм і Масі Наєм, я думаю, вже вони наближаються до того, щоб стати вже українцями етнічними, не те, що там громадянами України. Тобто це треба розуміти. Так от я повертаюся до оцього ключового моменту, що ті люди, які відмовилися від етнічної ідентичності, нічого страшного немає. Вони можуть набути, перейти, в, стати громадянами України, приймати, полюбити все українське, так як це зробив Портніков. Ну і люди, я маю на увазі євреї чи інші, вони можуть абсолютно це зробити. В чому полягає ключова проблема з оцими людьми? Вони, відмовившись від етнічної ідентичності, перебуваючи в наднаціональній цій ідентичності, проектності, вони намагаються представити чомусь себе українцями. Змішують всі ці речі і, і плутаються, самі наражають на конфліктність всіх нас, і в цьому виникає оця, ну, от, проблема. Ще раз нагадаю ситуацію з ідишом. Ідиш – це також мова на зразок там, Java, створена на базі германських якихось діалектів для європейських євреїв. І вони тримаються за цю мову ідиш. Тут навіть в Україні, теж постійно Портникова тут згадую.
Його батьки, там, діди розмовляли цією мовою. Вона для них важлива. Вони її зберігають для чогось. Вона їм потрібно, не страшно. Ну, якщо цим людям важливо те, що написав Феофан Прокопович для окультурення казанських татар, ну, можуть зберігати. Ніхто їм не заважає. Ну, але ж вони не хочуть бути на тій позиції, що Віталій Портников. Вони хочуть на якусь особливу позицію і хочуть, щоб ми до них доєдналися і вони нас очолили. Ситуація, я ще раз повторюю, дуже мені нагадує з цими трансгендерами, коли людина собі чоловічої статі зробила силіконові груди, тому що вона хоче потрапити, інтегруватися там в жіночу лазню. І гола заходить з цими, значить, грудьми. Безперечно, всі бачать це все і розуміють. А от вони нагадують мені оці всі люди, які, от, як Олександр Смірнов, оцих трансгендерів, які собі щось накачали, чи губи, чи ще щось, чи груди, і починають розказувати, що вони не чоловіки, а й жінки. Для чого це робити? Якщо можна залишитися в тій ідентичності, в якій ти є, просто прийняти певні умови громадянства України. Вони прості, зрозумілі, можна поруч подивитись на своїх там сусідів, знайомих, яких в Києві, от, наприклад, повно. І не робити отаких оцих всіх, значить, скандалів. І, ну, я ж кажу, це якась самоутилізація. От тепер Смірнов ображений, значить, він, щось там кажуть, тиск на нього з боку його колег, які від нього відмовилися, там щось, тому що він фактично підриває замовлення для рекламної кампанії його там, де він працює. Ну і купа, купа всіляких проблем, його вже там захищають, вже ці всі психотерапевти, психологи, підтримка розказують, що з ним, значить, там, значить, розправилися, а він потрібний Україні, а він збере речі і поїде, і що ми тепер будемо робити. Ну, не треба їхати, не треба там плакати, як дівчинка. Треба просто подивитись на реальність, прийняти і не користуватися послугами шахраїв, які хочуть під, нібито підтримати його, а насправді вони виглядають як оці, що хочуть всіх обманути. Якщо не пробувати, не вважати себе найрозумнішим, і інш, а нас не вважати дурними, то все буде нормально. Я закінчую, я написав такий досить структурований, чіткий, аргументований текст на Фейсбуці, я його закинув в опис цей, під це відео на YouTube каналі. Дякую всім за підтримку каналу. Дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.